Напередодні Різдва родина Чабанів ходили на сапдошці по Дніпру. Для карнавалу на воді обрали костюми вовків. Володимир та Світлана займаються на сапах вже давно. Подружжя долучило своїх дітей до цього виду спорту з однорічного віку.
У мене костюм вовка, і мені дуже весело, але я змерзла.
Змерзла?
Да.
А у тебе костюм якийсь сьогодні був, чи ти, може, просто
Вона снігурка, тільки вона не налізла на тулуб, да? А так це костюм снігурки.
А от Наталія обрала для себе трендовий в цьому році костюм Барбі.
Постійно виходимо на воду влітку і взимку. Якби погода нас не дуже лякає. Всі розуміємо, що трошки всіх так прибили і новини, і в принципі загальнішній ситуація. Відповідно, трошки вирішили себе якось повеселити.
До карнавалу на воді доєдналися дорослі і діти. Серед них як професійні спортсмени, так і аматори.
В участі приймають дитяча спортивна школа номер 8, яка спеціалізується на веслуванні байдарки та каное, клуб веслувальний «Сапстейшн» та Федерація драгонботу.
Родзинкою запливу стали чотири човни з головою дракона.
Слідуючий рік він рік дерев'яного дракону, це по китайському календарю. І ми думаємо, що в слідуючому році ми порадуємо нашу область і Україну гучними перемогами на міжнародній арені.
Незважаючи на прохолодну погоду, на воду вийшли понад 50 учасників карнавалу, 20 з них – діти. Позитивні емоції отримали не тільки відчайдухи, але й глядачі.